Відсутні борги у дванадцяти районах області. За сумою боргів по Україні Хмельниччина займала на початок року четверте місце, маючи заборгованість вісім і п'ять мільйонів. За результатами третього кварталу область отримала третє місце, маючи заборгованість шість і три мільйони. Разом з тим, структура боргів на перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року складає п'ять і дев'ять мільйонів. На десяти економічно активних підприємствах сума боргу склала два і сім мільйонів, коли на початок року вона була чотири і один. В тому числі найбільшими боржниками економічно активних підприємств залишається аеропорт Хмельницький, в місті Хмельницькому залишається проблема в місті Хмельницькому обласне комунальне підприємство «Фармація». На десяти підприємствах банкрутам борг складає тридцять три і два мільйони, на початок року складав чотири і три. І одне економічно активне підприємство ТОВ «Приладобудівний завод» місто Кам'янець-Подільський. Слід відмітити, що протягом поточного року на один і один мільйонів гривень зменшилась заборгованість із заробітної плати на підприємствах банкротах. Більш детально з даного питання буде співдоповідь керівника управління територіального управління юстиції в області. Я не буду зупинятися на банкротах. Що стосується заборгованості заробітної плати по підприємствах житлово-комунального господарства, станом на перше грудня борг залишається в сумі п'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Це є Дунаєвецький район, ка пе «Міськводоканал», залишкова сума боргу складає п'ятсот десять тисяч гривень, підприємство вкладається в терміни погашення графіку погашення заборгованості, і Кам'янець-Подільський ка пе «Добробут» сорок сім тисяч гривень. В цій ситуації прошу голів районних державних адміністрацій провести і на подальше аналіз фінансово-господарської діяльності підприємств комунальної форми власності, які мають заборгованості із заробітної плати. Хочу звернути вашу увагу, що з першого січня управлінням статистики буде доведене нове коло підприємств, на яких ми будемо відслідковувати заборгованість в шістнадцятому році. Тому, аналізуючи борги по комунальним підприємствам, прошу врахувати, по-перше, раціональне використання коштів, які отримує підприємство від надання послуг. Друге, це штатна чисельність, тому що попередній аналіз давав змогу нам виявити факти, коли крім штатних працівників наймалися ще працівники на договірних умовах і витрачалися зайві кошти на використання фонду заробітної плати. В разі, якщо керівник не виконує ті чи інші доручення, не виконує графік погашення, тоді розглядати питання доцільності перебування його на посаді. Борги, які так і залишаються на підприємстві міста Нетішина, Полонного, Ярмолинців, Дунаївців, Славути та Летичівського району, в совокупному доході цих декілька Районів дають загальний борг дев'яносто два відсотки або п'ять і п'ять мільйонів по області. Затверджений графік погашення заборгованості заробітної плати в цілому по області виконано. Однак не допущено, допущено невиконання графіку по Городоцькому районі на сто п'ятдесят одну гривню підприємство «Оздоровчий комплекс Поділля», Летичів сто двадцять одна тисяча гривень, два підприємства, Хмельницьке виробниче сільськогосподарське підприємство та Летичівський агробуд. Деражня вісімдесят шість гривень, одне підприємство, Деражнянський водоконсервний завод, Славута, два підприємства, Ганнопольський спиртзавод і Романідовський цегельний завод. Хочу звернути увагу голів районних державних адміністрацій, міських голів до того, що сума, яка нам доведена буде до графіку у дві тисячі шістнадцятому році, якщо ми сьогодні маємо заборгованість п'ять і дев'ять мільйонів, наша контрольна сума буде складати чотири і два мільйони. Тому нам є над чим працювати. І також ще раз кажу, що коло спостереження підприємств по економічним видам буде змінено, тому сума на перше січня у нас автоматично буде збільшена.